Так, вже 24-й рік, але у мене є травма з 23-го року, і вона пов'язана з хаотичним ремонтом доріг в місті Києві. Є в залі, поаплодуйте, хто заїбав цей ремонт в 23-му році. Я вам зараз поясню, як він почався. Після відомої історії з барабанами слідчі органи кажуть, ми їдемо в КМДА з обшуками. І Кличко такий, хуй ви до мене доїдете. Ну, реально, ви бачили наших ремонтників доріг? Я на них дивлюсь, у мене відчуття, що у них мета не дорогу відремонтувати, а попасти в телеграм-канал «Хуйовий Київ». Все. І я впевнений, що якщо я зателефоную в Київавтодор і скажу їм, відремонтуйте дороги, вони скажуть, Саша, ти дурак? Ми хто? Ми Київавтодор. Дор – це що? Двері. Стрес. Ну, це дуже багато стресу. Дуже багато стресу і дуже рятують від цього домашні тварини. У кого була домашня тварина в дитинстві? Поаплодуйте. У мене не було домашніх тварин. І саме через це дуже довгий час у мене слово «гулять» асоціювалося з алкоголем і з побаченнями. А не з тим, що я стою в піжамі на морозі і чекаю, поки він покакає, блін. А коли я був маленький, в кожній хаті була якась домашня тварина. В кожній. І у мене складається відчуття, що для моїх батьків домашньою твариною був я. Ну, дивіться, мене годували, вичесували, водили гулять куди-то. У мами ще досі буває таке проскакує, типа «Саша!» Але, давайте по-чесному, в рамках дозволеного. Не було такого, що я приходжу додому з дівчиною, і вона така «Фу, Саша! Фу!» І руку так бере з обручкою, і така «Хто це наробив, блядь? Хто це наробив?» Такого не було, все в рамках дозволеного. І от у мене з'явився собака, він дуже маленький. У мене друзі його лагідно називають пробник. У мене друзі його називають лагідно пробник, а мої батьки лагідно називають його Саша, онуки будуть, блядь, чи ні? Чи це все, що ми, блін, заслужили? І ми з ним якось пішли до грумера. Знаєте цей собачий барбер, да? І я приходжу до нього, і він так на мене дивиться, такий, як постричь? Я кажу, блядь, і тут це питання. Каре і косые виски. Це все, що я знаю. Я кажу, ви професіонал, зробіть як треба. І він дивиться на мене і такий, я все зроблю. І він таким голосом це сказав, що я вийшов і подивився ще раз на табличку, що там грумер і таксидерміст просто написано, блядь, на виході. І малий приносить дуже багато радості, дуже багато емоцій приносить, але з'явилась величезна проблема. Мені стало важко мастурбувати вдома. Я перефразую. Мужики, ви дрочили при собаці?
Ну от, розказую. От він сидить отак і дивиться. Він дивиться прямо в очі. І у нього там це питання, це ти для цього еволюцію проходив, да? Що мене радує, що він на мене дивиться без розчарування. У мене було достатньо жінок, я знаю, як на мене дивляться з розчаруванням. Да. Особливо, коли я мастурбую, да. А з мастурбацією проблем нема. У мене з дитинства дуже добре розвинена фантазія. Тому що коли я був малий, і ми з батьками дивились телевізор, і там були якісь інтимні сцени, вони мені отак от закривали очі руками. Очі закривали, а вуха ні, блядь.
Ну да.
Я досі, досі кончаю, коли я чую «All that I have», і я такий, та що ж таке, ну. Я минулого року блекаут, я піднімаюсь в під'їзді сходами, з сусідом. Нічого не видно, я чую збоку. Я такий, ну не зараз, ну пожалуйста, ну. Я аудіал, я драчу на звук. Мені дівчина каже, я тобі фотки зараз скину. Я кажу, їбани голосове. Мені приємніше буде. Хлопці, поаплодуйте, будь ласка, у вас бувало таке, що вам друзі телефонують і кажуть, якщо що, я з тобою. Не було? У вас нема друзів. Я вас вітаю. Ну просто вони мені телефонують і такі, Саша, якщо що, я з тобою. І я такий, блін, це ж ти мене підставляєш перед своєю дружиною. І я собі уявляю, що йому там десь коханка порве жопу страпоном. А я що? Мені потім доводити, що в мене член не такий великий, блін. І у мене в цей момент виникає така думка, я такий, блін, вона ж там сама вдома. Ну так, щоб трошки його під'їбнуть. Щоб він додому такий приходив, такий, я з Сані був. Вона така, я знаю, я теж. Все, дякую вам дуже.